В цій рубриці ми аналізуємо товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив, формат фото та відео. Товар м'ясорубка GRANT. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Два оголошення саме нашого товару. Взагалі рекламодавець крутить чотири різні офери. Товари для кухні дуже хороша та прибуткова ніша, яка продається цілий рік. Бачимо різні м'ясорубки, різні офери, багато різних креативів. Ніша жива. Ціни саме на м'ясорубки і по тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень, і по дві тисячі п'ятсот дев'яносто гривень. Збирають навіть ліди на різні товари для кухні з простого одноекранника, де є тільки форма та фотографія різних товарів. Оголошення саме нашою м'ясорубкою вже додаються не перший місяць. Товар продається. сім із десяти. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний тренд.